Всім добрий вечір. Ось вам покажу трішки Буська для всіх його прихильників. Ми вийшли погуляти. Вітерець почав трішечки стихати в нас, холодно. Це ще в людей не молочена кукурудза. І тут також ще не орано. А ми так по-швидкому погуляємо, бо холодно, він не любить, коли оце таке мокрота, холод, вітер здоровий. Так само, як і не любить великої спеки влітку. Він почав уже в мене активно линьку, тому він уже не такий довгошерстний, а буде ще трішечки вкорочувати її. Так, Бусічка? І оця його рижинка, рудібочки, на літо вони будуть майже непомітні. Це в нього тільки на зиму так. Він трішечки в мене поправився. Навесні це в нас завжди так. За літо ж спека, він трішки схудне. Він менше тоді їсть. Який у нас раціон харчування? Бусінка, що ти любиш? Він любить з такого рибу, любить, дуже любить салаку. І е, як купуємо морожений оселедець, то дуже любить оселедець. Оце як витягнеш з морозилки, щоб там розстав, засолити, то дуже він любить оселедець. І салаку. Купувала йому раніше мойву, але на мойву в нього якась непереносимість. Я її і почищу, і помию від отих чорних плівочок всередині, бо вони гіркі. А все рівно він з'їсть половинку чи цілу рибинку, і все в нього вертається назад. Із салакою такого немає. Ще ми любимо м'ясо. Печінки я йому зараз не даю, ну от як куряча, хоча раніше їв, але як також через раз. Раз з'їсть нормально, раз вертається назад. Але любить варену печінку. Свинина, курятина, баранина – це йде нормально. Глистогонимось ми також стабільно, так що в нас ніяких хвороб і паразитів немає. І корм. Звичайний сухий корм. Водичка постійно стоїть, став... даю йому молочко, але не так часто.
Бо від молочка також може бути непереносимість, але інколи, інколи, інколи раз у тиждень, можливо, йому то так захочеться. П'є молочко тільки тепленьке, холодного не любить. Може й не тронути в мисоці, якщо наллєш холодного молока. А сухий корм беру різний. За... В основному це чотири лапи. І в минулому році я брала три кілограми, а потім і на вагу Бенвенутті. Італійський, по-моєму, якийсь корм. А дешевше за чотири лапи, клуб чотири лапи я йому не беру. Віскас, Фріскіс, що там ще, не, не йде йому. Не йде. От чотири лапи і по ціновій категорії, що вище стоїть. Отак. А такого готових продуктів з такого він нічого не їсть. Може їсти трішечки картоплі, якщо вона відварена в мундирі. Оце все. А так він нічого не їсть. Супи там. Отак. Ну, можливо, я сама винна привчила його так, бо коли він народився, ми купили цей будинок, і ми їздили сюди ремонти робити, а він сам був там з мамою своєю, там у будинку, він на вулицю не ходив, як був маленьким. І я сама от привчила його до корму. Так воно оце і в нас і є. Але суть не в тому. Я оце думала показати вам бусічку і спитати. Можливо, комусь треба будуть на осінь, щоб посадити на зиму лілії. У мене дуже багато буде жовтих лілій в цьому році. Там ще якісь будуть, ну то буде видно. Але жовтих, оцих прямостоячих, вони не пахнуть. Їх буде в мене дуже багато. Я в тому році пересаджувала, по-моєму, чотири кущі я викопала. чотири чи п'ять кущів. Я накопала цибулин, повне сімнадцятилітрове відро. Я їх порозсаджувала там трішки, і по чотири, по п'ять цибулинок в одну лунку. Вон знову вони сходять. Але є такі кущі, їх більш десятка, може кущів п'ятнадцять, які я, мені треба розсаджувати. Ну, може і не треба розсаджувати, але вони дуже багато випустили гілок, на них дуже буде багато квітів, у мене дуже багато цих жовтих лілій. Колись купила одну цибулинку, а тепер вже їх розвелося, і я їх скрізь же ж не понасаджую, там де троянди, я ж не хочу, ну не хочеться мені забивати все. Під забором я також їх не посажу близько, бо не дуже вони добре переносять зимовку біля забору. А так скрізь, де можна, вони в мене понасаджувані. Тут, а пересадила я там, де туї наші великі, щоб вони, ну, не закривали собою туї. Там у мене дві троянди, маленька ялинка наша. Тому в мене буде дуже багато їх. І їх же ж можна Викопати я вишлю, кому потрібно, і їх же відразу можна на зиму саджати. Не, не треба їх зберігати ніде, не в підвалі, нічого. Цибулинки дуже гарні. Вони в мене хімією не обробляються, удобряються вони в мене тільки натуральним добривом, навозом коров'ячим, <laughs> розбавленим водою. Я не обробляю нічим, вони в мене не хворіють, нічого. Їх кожен рік стільки, я поставлю фото на заставку, які ці лілії. Можливо, викладу ще в спільноту, які у мене ще будуть, але тих буде менше. Але з тим не все рівно багато. Досить багато. Є ще в мене лілія, але тих там цибулин буде менше. І що характерно в цій жовтій лілії, центральна цибулина материнська в кущі, вона завбільшки на як двохлітрова банка. А дітки як мої кулаки. Ну і менші, звісно. А є ще в мене лілія, дуже старовинна, червона. Вона невисока і дуже рано зацвітає. Я також виставлю фото. Вона вже зайшла давно і вже така височенька, і зацвітає вона на початку червня. От так. Кому треба, звертайтесь. Ну, ще буде літо, я ще зніму і покажу все це, як воно буде квітувати. За ціну я не знаю, по чому зараз лілії. Я останній раз замовляла майже два роки тому. Але то супер-пупер породисті. У мене більш простіша. Але її дуже багато, мені шкода її кудись викидати. Ну все. Будемо далі гуляти по його злачних містах.